Вітаю вас, діти! Давайте згадаємо з вами основні моменти, пов'язані з темою розкриття дужок. Для раціональних чисел виконуються властивості множення. Якщо ми а помножимо на одиницю, це буде означати за переставною властивістю все одно, що одиниця помножити на а або а. З цього ми б визнали, що якщо ми зустрічаємо запис А, це означає, що у цієї змінної числовий коефіцієнт дорівнює одиниці. А якщо ми зустрічаємо запис мінус А, це означає, що у буквеного виразу коефіцієнт дорівнює мінус одиниці. Далі ми з вами повторювали розподільну властивість множення. І для того, щоб гарніше її згадати, ми з вами розбирали, як розподіляється багаж за вагончиками, що кожна валізка повинна потрапити до свого вагончика. Тому, коли ми множимо число на суму або різницю, ми роздаємо валізки до кожного вагончика. І так, нам треба помножити число на кожен з доданків і отримані добутки додати. Розглянемо перший приклад. Між трійкою та дужками стоїть знак множення, тому ми будемо використовувати розподільну властивість. Нагадаю, що нам треба помножити це число на кожний з доданків. три помножити на мінус х – це буде мінус три ікс. три помножити на плюс два а – це буде плюс шість а. І три помножити на мінус y – це буде мінус три ігрек. Зверніть увагу, у компонентів в дужках у першого мінус х, був знак мінус, і у відповіді у нас теж стоїть знак мінус у першого доданку. У другого доданку був плюс, у відповідь теж у другого доданку плюс, у третього мінус і у відповіді мінус, тому що ми множили на додатнє число. Коли ми будемо множити вираз на від'ємне число, ми так само будемо використовувати розподільну властивість.
І правило множення раціональних чисел: мінус чотири помножити на п'ять – це буде мінус двадцять, мінус чотири помножити на мінус шість ем – це буде плюс двадцять чотири ем, і мінус чотири помножити на плюс k – це буде мінус чотири ка. Зверніть увагу, що коли ми множили суму на від'ємне число, кожний доданок в дужках змінив свій знак на протилежний. Був перший компонент зі знаком плюс, став зі знаком мінус. Другий компонент зі знаком мінус став зі знаком плюс. Зверніть на це увагу. І так, коли ми будемо розкривати дужки, перед якими немає в запису ніякого числа, згадаємо про те, що це означає, що ми множимо на одиницю або на мінус одиницю. При цьому знак виразу не зміниться, а будуть змінюватися тільки знак. І так, якщо перед дужками стоїть знак плюс або відсутній знак, при розкритті дужок ми дужки опускаємо і залишаємо тільки вираз, який стояв в дужках. Зверніть увагу, а плюс b мінус m, так і залишився такий вираз у нас у відповіді. Якщо ж ми розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, це все одно, що множення на від'ємне число, тоді всі компоненти в дужках повинні змінити свої знаки на протилежні. Це буде мінус А, мінус Б та плюс М. Давайте застосуємо це на конкретних, ці правила на конкретних прикладах. Подивіться, будь ласка, вираз шість плюс два а стоїть в дужках, перед якими немає знаку, тобто ми розуміємо, що там стоїть знак плюс. Тоді нам можна з вами дужки просто опустити і записати вираз з дужок без змін. Перед наступним виразом стоїть знак мінус, тому нам треба прибрати дужки, а всі знаки в дужках змінити на протилежне. Було два а, стане мінус два а. Було мінус дев'ять в дужках, стане плюс дев'ять. Ми зустрічаємо два протилежних вирази, сума яких дорівнює нулю, тому я їх викреслила, залишилося числа шість та дев'ять, і сума їх дорівнює п'ятнадцять.
Наступний приклад. Тут уже перед дужками стоять числа. Тобто ми будемо з вами використовувати розподільну властивість і правила розкриття дужок, перед якими стоїть або додатнє, або від'ємне число. І так, мінус п'ять помножити на х – це буде мінус п'ять ікс, мінус п'ять на мінус три – це буде плюс п'ятнадцять. Далі три помножити на п'ять ікс – це буде п'ятнадцять ікс. І плюс е, три помножити на мінус два – це буде мінус шість. Ми з вами вже вміємо зводити подібні доданки. Мінус п'ять ікс плюс п'ятнадцять ікс – це у нас буде десять ікс. І плюс п'ятнадцять мінус шість буде плюс дев'ять. І так, уважно ще раз прослухайте правила для того, щоб не отримувати помилки при розв'язанні задач. Якщо перед дужками стоїть знак плюс, тоді дужки ми прибираємо, а вираз в дужках залишаємо без змін. Якщо перед дужками стоїть знак мінус, дужки прибираємо, а всі знаки у доданків змінюються на протилежні. Бажаю вам успіху у навчанні. Дякую за увагу!